Кілька запитань до вас, щоб ми спільно відповіли на питання стосовно оподаткування олігархів. Да? Скажіть, будь ласка, всі говорять про створення робочих місць в країні, що це дуже важлива робота. Скажіть, будь ласка, яким чином їх можна створити?
Господарів потрібно, а не робочих.
Нові робочі місця. Ні, нові, як створити нові?
Про нові робочі місця йдеться.
Мають бути залучені інвестиції.
Ні, давайте ви відповісте, дасте декілька запитань, я вам скажу свою точку зору, якщо вас цікавить.
Добре.
У вас не декілька запитань, я так зрозумів з контексту, да?
Мають бути залучені, дивіться, мають бути залучені інвестиції. Коли ми говоримо те, про що робить Гануся в контексті кримінального провадження і вкрадених грошей, я цілком погоджуюсь, потрібно повертати, то потрібно стягувати на користь держави. Коли ми говоримо, що є олігархи, які в наших реаліях, це дійсно люди, які нажилися на певних державних закупівлях, розкраданні державного майна і все-таки стратегічних об'єктів, але на сьогоднішній день, да, це певні компанії, зареєстровані не в Україні, які інвестують в Україну.
Стратегічних об'єктів.
І в мене питання, коли багато партій говорять, що для маленьких малі податки, для великих великі. Скажіть, будь ласка, що ми маємо зробити, щоб сюди прийшов Apple, Microsoft, будь-яка інша велика компанія? Міжнародна.
Те саме, що й робила Швеція, Норвегія.
Що?
Ну, вона робила просто прозору систему. Податки ви знаєте, які в цих країнах? Ви ж знаєте.
Зрозуміло
Ми маємо зробити прозору систему, ми маємо забезпечити правосуддя і ми маємо забезпечити привабливий інвестиційний клімат. Тобто ставки податків мають бути прийнятними. Да? Тобто ми не можемо говорити, що це там для багатих 50 чи 70%.
Ні, мається на увазі, виключно, ви маєте ж на увазі виключно не інвесторів, які хочуть в Україну з репутацією і так далі, для олігархів, для тих, які обкрадали і так далі.
Так олігарх це теж інвестор.
В рамках кримінального провадження, ще раз говорю, забрати все, якщо є кримінальні порушення.
Так, треба розбирати.
Якщо ми говоримо, що це інвестиції в Україну з-за кордону, ми їх якось маємо ідентифікувати. І відповідно говорити, що це мають бути якісь інші ставки, тоді тут не буде інвестицій. Тобто ми маємо створити низькі податки для малого бізнесу, да, середнього бізнесу. Ми маємо зробити...
Дерегуляцію.
Щас, секунду. Ми маємо зробити фактично, на мій погляд, відмінити оподаткування для мікробізнесу, да, тому що якщо людина сама себе забезпечує роботою, створює, там, не знаю, ремонтує взуття, годинники, будь-що, да, то вона не потребує нічого від держави, і навіщо з неї щось стягувати?
Ну, можна коротку репліку, просто дійсно цікава дискусія.
Да.
Справа в тому, що ви, напевно, знаєте.